Привіт усім! Мене звати Люда, і ви на моєму каналі, присвяченому іноземним мовам. Головний секрет успішного та швидкого вивчення іноземної мови – це наявність ефективного системного навчання, яке приносить задоволення. І в цьому відео я поділюся з вами своєю системою, завдяки якій я дуже ефективно вивчаю англійську мову наодинці самостійно на рівні B1, B2. Я розкажу вам, що конкретно я роблю кожен день тижня і які ж ресурси я використовую. Взагалі я приділяю англійській кожного дня рівно одну годину, але, звичайно, у вас це може бути більше або може бути менше. В будні дні я сідаю за стіл і рівно годину сконцентровано займаюся англійською. Але на вихідні я вже більш розслабляюся і можу подивитися щось в ліжку або послухати щось, наприклад, коли прибираю. Взагалі тут головне регулярність, але щоб стати дисциплінованим, нам не потрібно просто себе постійно заставляти, тому що довгостроково це так не працює. Ми стаємо дисциплінованими лише тоді, коли в нас є щире бажання робити якусь дію регулярно. А це бажання приходить тільки тоді, коли нам подобається процес, який ми робимо, та, коли він нам приносить задоволення. І тому я зробила свою систему вивчення англійської реально цікавою для мене. І хоча я займаюся англійською аж в самому кінці дня, в 11 годині вечора, але все одно я дуже люблю цей процес вивчення англійської. Отже, понеділок. Що ж я роблю? Перші 5 хвилин я перечитую свої записи, зроблені англійською. У мене є спеціальний блокнот, куди я записую якісь фрази, речення англійською, які мені можуть знадобитися в говорінні. Я ніколи не пишу окремі слова окремо від контексту, я лише їх підкреслюю в реченні, так? Ну, підкреслюю ті слова, на які мені потрібно звернути особливу увагу. І також я не пишу переклад, я при перечитуванні намагаюся зрозуміти значення слова з контексту. Якщо не виходить це зробити, то я, звичайно ж, дивлюся перекладачі. Також перекладачі я можу там уточнити вимову якогось слова. Потім я шукаю якесь відео на розмовну лексику. Мені дуже подобаються YouTube-канали Speak English with Vanessa, English with Vanessa, Rachel's English, Speak English with Tiffani і Learn English with TV Series. Я обираю якесь відео, дивлюсь його вдумливо і також можу виписати якісь фрази чи речення, які вважаю для себе корисними. Виписую за один раз не більше двох-трьох речень, можу взагалі нічого не виписати. Потім, після цього, я треную своє говоріння англійською з чат GPT.
Я обираю якусь тему, наприклад, яка мене сьогодні торкає, яка сьогодні турбує. Наприклад, я там прочитала сьогодні пост про харчові розлади, і я про це спілкуюсь з ChatGPT англійською. До речі, хто не знає, ChatGPT є лише на телефонах, на комп'ютері ви з ними не можете поспілкуватися. До речі, перед тим, як вести розмову з ChatGPT, я трішки готуюся, я виписую собі нову лексику на обрану тему, яка мені може в розмові знадобитися. Я виписую собі ці речення, а там вже підкреслюю необхідні слова, та, щоб я була озброєна лексикою, і зараз я зможу її попрактикувати. Так, відкриваємо ChatGPT. Hi, let's talk about eating behavior. Today I read an interesting blog post about our eating habits, some eating disorders, and I think it can be interesting to discuss this topic.
Absolutely. It's a really important topic. Eating behaviors can tell us a lot about our relationship with food, which is influenced by culture, emotions, and even social settings. Were there any particular aspects of eating behaviors or disorders that stood out to you in the blog post?
Yeah, I read about one eating disorder and about orthorexia. Після того, коли я з ним поговорила, його послухала, я читаю транскрипцію нашої бесіди і також можу там виписати собі якісь корисні слова, фрази, бо буває, ChatGPT щось таке розумне скаже. Наступний день, вівторок, і я роблю все те саме, що в понеділок, але ж, звичайно, я обираю якесь інше відео і вже спілкуюсь з ChatGPT на якусь іншу тему. Ну і, звичайно, там виписую якісь слова та фрази і повторюю якісь там попередні записи. Середа. Я в середу використовую такий додаток, як Blinkist. Це додаток, де є дуже багато різних книг в скороченому форматі, які можна як послухати, так і почитати. Також там можна читати, слухати книги не тільки англійською, але й німецькою та іспанською. Але цей додаток платний, тому я вам дам кілька безкоштовних альтернатив. І це перша альтернатива — це News in Levels. Дуже класний сайт. Там ви можете почитати і послухати різні статті на сучасну тематику, і кожна стаття скомпонована для трьох рівнів складності, що дуже класно. І друга альтернатива — це TEDED. Там ви можете подивитися різні відео на різні теми, і потім ви можете зробити тестові завдання по цьому відео і також щось додатково почитати.
І після того, як я там прослухала спочатку, потім почитала кілька розділів там своєї книжки, яку я обрала, то я стараюсь якийсь розділ переказати, тобто якісь основні думки розказати, так, англійською, якісь речення, можливо, повторити, виписати якісь речення, які вважаю корисними. Потім, наступний день, четвер, я продовжую роботу з книжкою, так, з додатку BlinkLink. Якщо ви користуєтесь іншими ресурсами, то ви можете обрати якусь іншу статтю. Зазвичай я не можу пройти одну книжку за один день, мені знадобиться там 2-3 дні. Взагалі одну книжку можна прослухати за 20-25 хвилин, але я з нею дуже свідомо працюю, так, тобто я якісь невідомі слова собі перекладаю, так, щось там собі записую, тому все так йде досить повільно. І я потім знову ж таки я вголос собі там переказую якісь головні моменти цікаві з книжки. Потім п'ятниця. Якщо я вже пройшла книжку, так, то я можу подивитися якесь додаткове відео на Ютубі на ту тематику з книжки. А якщо ні, то потім дочитую ту книжку, дослуховую її і потім узагальнюю все, так? Тобто я собі типу проговорюю все узагальнено, так, щоб закріпити пройдену лексику. Потім субота, <laughs> трошки такий вже розслабнячок <laughs> для мене, не знаю. Я займаюся граматикою. Я не використовую якихось підручників по граматиці, я дивлюся відео по граматиці. На тих YouTube-каналах, що я назвала, особливо на каналах English with Lucy і Speak English with Vanessa, там багато таких відео на граматику є, і потім вони в кінці відео навіть дають якісь такі завдання, щоб ви могли щось закріпити. Якщо мені тема складна, то я можу побудувати свої речення, так, вголос, або їх записати. І неділя <laughs> роблю те, що хочу. Просто дивлюся якісь рандомні відео англійською. Я, до речі, люблю YouTube-канал Стіва Кауфмана, це такий поліглот, він там собі теж розказує різні такі поради по вивченню іноземних мов. Люблю ще Сілбі, боже, як її звати? Church, Shelby Church, точно. Так, це американка, така блогерка, вона там собі такі відео на різну тематику робить, вона native спікерка, тобто цікаво послухати різні вимови, різні акценти, і це потрібно робити для того, щоб краще розуміти англійську на слух. Ось, і цикл закрився, <laughs> потім починається знов понеділок, і знов робота, яку я вже ось описала. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео, я надіюсь, воно було вам корисним, і, можливо, ця система, ця Ці ресурси можуть допомогти вам у вивченні англійської. Але також пишіть свій досвід, як ви займаєтесь англійською. Пишіть, можливо, про ваші якісь ресурси корисні, які ви могли би порадити. І так, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і до зустрічі в новому відео.